Це з командою CharStudio. Перший поєдинок у нас вже відбувся. Леобіт здолав ЕПАМ з рахунком три нуль. І Черковський, дев'ятий Роман Казюка, Тарас Коваль, десятий, одинадцятий Роман Шабаранський, одинадцятий, даруйте, одинадцятий, власне, Роман Шабаранський, десятий Тарас Коваль, шістнадцятий Василь Гумен. Зараз момент. десятий Іван Синишин, сьомий номер. Зараз в атаці Agiliway, удар у нас по воротах від Романчука. Відповідно, команди просуваються у півфінал. Момент зараз, який в Agiliway міг би бути, даруйте, в CharStudio. Атаці, то що, без порушень правил, CharStudio в атаці. Вихід сам на сам, удар і на місці воротар зараз був. Зараз удар по воротах, м'яч іде. Зіграли між собою в попередньому матчах. Зараз удар від Agiliway, непоганий цей е, матч. Також в нічию. Ну і зараз е, і Чарс віддав на фланг. Тут пресинг від CharStudio небезпечно. Вчасно виходить воротар зараз Agiliway. Ще одна спроба біля дев'ятої. Ще одна втрата м'яча. Вихід сам на сам, удар по воротах і виручає. Закидання тут далеко вперед. Точна передача. М'яч залишається у грі. Удар і виручає. Лапський м'ячем. Удар і тут Андрухів тягне м'яч, пробиває на місці. Отже, дивимось. Данилович м'яч. Ну що ж, друзі, повертаємося до нашого поєдинку. Студіо помаранчево біла форма. Зараз удар і м'яч у воротах. Олег Данилович. Ось так. двадцять перша хвилина, один нуль. Дуже класний м'яч. Свого голкіпера захисники. Данилович йде далі. Данилович зміщується ближче до центру. Видає хорошу передачу на правий фланг. Можна зараз пробивати. Є удар і м'яч у воротах. два нуль. Нічого собі. Оце так початок другого тайму від Agiliway. І у нас CharStudio тепер не просто поступається, поступається в два м'ячі. Зараз ще одна нагода, ще один удар. І третій, дев'ятнадцятий Денис Литвин. Зараз ще один Пілух у заявці також. Олег Якимів. Удар, рикошет. У нас а, розвивається доволі цікаво. Зараз хороша передача. Вчасно виходить Ігор. М'яч Тарас Коваль, він у центрі. Василь Андрухів, прокидання по флангу. Андрухів пробиває. Ну, подивимося, чи буде у нас п'ятий польовий від команди Володимира Гриника. Це, звичайно, ризик, але потрібно щось змінювати. От зараз забиває CharStudio. І один два. Ось так CharStudio повертається в цей матч.
Передача, удар! І на місці тут воротничу гру. Закидання небезпечно, виходить вчасно Ігор Черков. Втрата. Втрата і Орест Дацько вперед віддав передачу. Небезпечно, продовжується атака Agiliway. Є удар, удар цей заблокований. І вже CharStudio вибігає в непоганий контрвипад. Удар по воротах. Оплення. Непогано тут працювала у захисті гравці команди Володимира Гриника. Тут Андрухів пробиває на місці воротар. Потрібно швидко вводити м'яч у гру. Коваль, передача, немає удару. Ще один удар на місці кіпер. Відбивається зараз. Дякуємо обидвом командам за гру. Зустрінемось в наступному поєдинку.